Буба. І називається Буба. І ось це закулісьє. Ех, як весело, спокійно. О, хтось мені відповів. Цікаво, хто. Привіт, Буба. Привіт, Лола. Приходь е, до мене, мені потрібна твоя допомога. Яка допомога? Прийдеш, я тобі все поясню. Добре. Через п'ятнадцять минут я вже у тебе. Окей. п'ятнадцять минут. Ту-туру-туру-ту-ту, іду я до. Два минути спустя. Та-тара-тара-тара-тара-та-та-та. Ай! А, е, Не поняв, куди я попав. Е, Це що за місце таке? Ладно, піду я. Так, це що за ліс? Це що за лісня? тридцять минут спустя. Так. Тут все спочатку спокійно, да, да, так. Стрілка. Що це за стрілка? Куди воно показує? Цікаво, куди? Хм. Направо, да? Тепер наліво. Ага. А? Це що за малюнки тут таке? Що це за малюнки тут такі? Може, діти тут бавились? Але якщо вони тут бавились, то може вони вже знайшли вихід. Але цікаво, де вони знайшли вихід? І. А, це що за чудовисько? А, быстро тікаємо. А! Боже, що це таке? Що це за чудовисько таке? Цікаво, що це взагалі таке, бляха. І ще треба знати, де я взагалі попав. І звідки? І як я тут взагалі попався? І це взагалі жутко. Ех, о! Якась дира. Може, воно мене спасе? Ну вибору нема, треба пригати. А? А? О. А це що, вихід? Два часа спустя. Що? Де він може взагалі бути? Ща я напишу.
Буба! Ти де? Ти пообіцяв, що ти прийдеш до мене п'ятнадцять минут. А пройшов вже, а пройшло вже два часа. Буба! Ігноруєш мене? Ау! Ну, добре, я йду до тебе. Щоб... Е... Зачекайте одну секундочку, окей? Щоб розбиратися з цим, чому ти ще до мене не прийшов? Ну все, я йду до тебе. П'ять минут спустя. А! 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 А? Куди я попав? Так, треба знайти вихід десь. П'ять минут спустя. Е, може, ту, Буба тут був тільки що? І може він якось може знайшов вихід? Хм. М? Це що таке? Це що може бути?
Що це за малюнки тут і надписи? Може тут... А... Може... О, чого? А, це що таке? А може, Буба не прийшов, по того, що може він тут був і не сміг мені. Десять... Десять минут спустя. А, куди ж мені тікати? То може реально Буба не сміг мені тут взяти і написати. О, це що за квадратна дира? Ну, я боюсь, но виходу нема. А? А? Де я? Піду я по лесенке.
Молоко та лід із Бовтай. Смакуй холодну каву з Нескафе Голд.
Оплатити частинами від Розетка емоції від нової кавомашини ще до першого внеску.
Ой, блях. тридцять минут спустя. Так, я, здається, знайшла вихід, но... Е. А? Привіт, Буба. Привіт! Я так сумувала за тобою. Ну ладно, пішли. Цікаво, ми зможемо знайти вихід? тридцять минут спустя. Хм. Цікаво, що це таке? Куди ми взагалі попали? А? А! Це що таке? Спочатку ось цей монстр за нами бігав, а потім вже і це. П'ять минут спустя. А? Давай відкриваємо. А! І ще п'ять минут спустя. Быстро, быстро, быстро! О, ось цей! Не поняв? Ми тут тільки що були. А може... А? Да, краще було піти тою дорогою, бо тут якраз спокійно. Що? Чекай, хто там взагалі стоїть? Так. Так. Цікаво, а що тут таке? М? Що? Ми тут тільки що були? Придеться проходити вже заново, але я не пам'ятаю, куди ми взагалі йшли. Я теж. О, таке саме ця чорна дира. А, бистро, тікаємо, поки ось цей. А-а-а-а-а.
А, ми падаємо. А, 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 а. Все, нарешті ми спаслись. Кінець.